Раки, вітаю вас на моєму каналі. Мене звати Лена Храмцова. І ми дивимося, що буде цікавого у вашому просторі на третій тиждень липня. Позитив, негатив і порада. В позитиві у вас <laughs> п'ятерка пентаклів. Негативнішої карти немає. Сьогодні так цікаво говорять карти з нами. Карти, які мають йти на позитив, випадають в негативі, а ті, що йдуть в негатив, випадають в позитиві. Що таке п'ятерка пентаклів? Це карта фінансових проблем. Це карта, коли ви бачите, ви шукаєте, тут горить світло, а жінка йде з дитиною, вони шукають допомоги. І чому ж вона випала в позитиві? Ви знайдете нарешті допомогу. Те, щоб ви хотіли зараз знайти, можливо, сенс життя, чому ви заробляєте гроші, можливо, вам якісь потрібні фінанси, вони вам прийдуть. Прийдуть дотації, які допоможуть вийти з цього замкнутого колу. Ще цікавим є те, що коли карта ця випадає, вона говорить, людина шукає фінанси, забуваючи про те, що потрібно розуміти, для чого вони їй. У вас є кінцева мета, але ви не розумієте, для чого вам це. Можливо, саме зараз ви відкриєте собі третє око або якесь бачення, щоб ви почали розуміти, що не матеріальне керує світом, а ваше світло керує тим, що навколо, що відбувається навколо вас. В такому практичному варіанті ви справді зможете вийти з цієї фінансової проблематики і нарешті знайти притулок. От майже ви звернете увагу, що тут. Карта говорить, подумай, задумайся над тим, як тобі краще керувати своїми фінансами, як тобі їх, можливо, вкладати, як тобі їх зробити видимими. І ем, буде вам щастя. В негативі у нас шестерка жезлів. От саме якраз е, та карта, яка говорить, що трошечки ви все віддаєте. От у вас фінансові проблеми через те, що немає балансу між брати і давати. Можливо, ви віддаєте, не маючи. Коли прийшла до вас сусідка, каже, слухай, ем, сонце, дай мені сіль. А ви кажете, в мене нема солі. Якщо у вас немає ресурсів, ви не можете давати. Тут ви віддаєте ресурси жінці, яка трохи старше вас, і дитина сидить. В принципі, карта знов-таки позитивна, це якісь подарунки, дотації, але в негативі вона зараз означає, ви повинні зрозуміти, що спочатку треба подбати про себе. Коли ви подбаєте про себе, тоді ви зможете і давати іншим. Часто це в нас, можливо, ви такий собі волонтер-волонтер, який каже, я все прям для інших роблю, а себе ви забули. Отут даємо іншим, себе забуваємо. І порада. Тройка жезлів, четвірка навіть жезлів. Святкуйте Свята, сказала гарну річ. Корпоративи, відвідайте якісь вечірки, відвідайте, можливо, after-work party. Вас можуть запросити раптово на день народження, на родини хрестини. Можливо, хтось в'їде в нову квартиру і буде святкувати, хтось роботу поміняє. От така порада, що святкуйте, святкуйте те, що з вами стається. У вас тут карта фінансів, до вас можуть справді прийти фінанси, коли ви навчитеся керувати ними. І буде вам щастя. Дивимося ще зараз на іншу колоду. І тут у вас святкування. Не бійтеся співати. Тут, правда, на троїх ви соображаєте, тут на четверих. Сходіть в караоке і заспівайте. Робіть те, чого ви раніше не робили. Щоб вийти от з цього фінансового кризи, з цієї кризи, вам потрібно йти туди, де ви раніше не були, і робити те, чого ви не робили. Припинити роздавати всім і вся, навіть ваш час, навіть вашу енергію. А поговори зі мною, а мені сумно. Е, ну, такі речі вже потрібно припиняти. І буде у вас час для себе, час святкування. Замість того, щоб комусь розказувати і рятувати, підіть і відсвяткуйте. І буде у вас дар богів. Бажаю вам гарного тижня і, як завжди, пишіть, зворотній зв'язок завжди для мене є такою приємною річчю, коли я можу радіти за вас, як вам вдався цей тиждень. Побачимось!